Доброго ранку, любі друзі! Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Сьогодні до нас завітала на гостину лялька Оленка. Привітаємось з Оленкою. Оленка запрошує нас до себе на гостину, щоб ми допомогли облаштувати кухню. Малята, як ви вважаєте, чого немає у Оленки на кухні? Вірно, це посуду. Посуд – це вироби з глини, скла, металу, дерева, які використовують для приготування або подавання їжі та напоїв. Посудом люди користувалися з давніх часів. Спочатку він був дерев'яним, пізніше з'явився скляний, металевий, фаянсовий, порцеляновий посуд. З'явилися сервізи. Люди дуже дбайливо ставились до посуду, оскільки він може розбитися. Посуд миють, чистять, протирають, щоб він завжди був чистим і з нього було приємно їсти. Як потрібно доглядати за посудом? Спочатку тарілки і чашки звільняють від залишків їжі, а потім миють гарячою водою з милом чи іншими миючими засобами. Потім його ретельно прополіскують, ставлять в сушку, витирають, прибирають в шафу. Відгадайте, будь ласка, загадки. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушка. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Вірно, це чашка та блюдечко. Не кастрюля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Вірно, це тарілка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарільці, все нам до рота донесе. Вірно, це виделка. За те, що я працюю справно, мене людина любить кожна. У рот несу я різні страви, а повертаюсь порожня. Вірно, це ложка. Корисний, гострий та зручний сумісно. Ріжу хліб, картоплю, м'ясо, рибу, яблуко і масло. Вірно, це ніж. Біля тулуба два вуха, а голови немає. Вірно, це кастрюля. То холодний, то гарячий, вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Вірно, це чайник. Щоб підсмажити швидко їжу, нам потрібна, вірно, сковорода.
Купили кругленьке, думали новеньке, а воно усе в дірках, труситься в руках. Вірно, це сито. Серед ложок я полковник, і звуть мене, вірно, ополоник. З гірки сир катався, весь всередині зостався, і таку гірку називають терка. Стоїть на столі карапуз, на ньому блискучий картуз. Шипить карапуз не від злості, це так він запрошує в гості. Вірно, це самовар. Оленка нам щиро дякує, що ми її познайомили з посудом та навчили їм користуватися. Вона з нами прощається. Я також з вами прощаюсь до наступної зустрічі.